Оновлення заради дитячого здоров'я. Капітальний ремонт операційного блоку в обласній дитячій клінічній лікарні проводитиметься коштом благодійників. Крім того, меценати організували і закупівлю найсучаснішого обладнання, що допоможе рятувати життя. Подробиці у наступному матеріалі.
Операційний блок обласної дитячої лікарні функціонує з 1989 року. Увесь цей час приміщення ремонту не бачило. І ось кілька місяців тому завдяки допомозі місцевих меценатів розпочалась його капітальна реконструкція.
Завдяки благодійним організаціям і підприємствам проведено ремонт операційного блоку хірургічного відділення. Виділили кошти у сумі 2,4 мільйони. На сьогодні половина з цих коштів освоєна. На сьогодні вже відремонтовано три операційних, а також половина коридору операційного блоку і господарські приміщення.
Представники обласної влади разом із благодійниками перевірили, як саме нині просуваються роботи. Кажуть, побаченим задоволені та сподіваються на подальшу плідну співпрацю з бізнесменами-доброчинцями.
Багато людей в Сумській області, на Сумщині заробляють гроші, ведуть бізнес. Але, ну, рівних Володимиру Дмитровичу Зайцю і його реальним справам ми не бачимо. Я думаю, настане той час, коли наша допомога і потрібна не буде, <laughs> коли буде реальна умова бізнесу. Але в такий перехідний період ми будемо робити все для того, щоб ви, як інвестор, людина, яка залучає в тому числі іноземні інвестиції, відчували себе захищеним з боку держави.
Якщо ми будемо будувати заводи, то ми будемо обов'язково займатися і благодійністю. Я не можу сприймати на себе тільки такі слова подяки, тому що сьогодні це позиція всіх наших інвесторів. А ми й далі будемо проводити програму допомоги нашим медичним закладам, тому що, ви знаєте, у нас благодійний фонд, він націлений якраз на допомогу дітям, тяжкохворим дітям, дітям, які не мають, із сімей, які не мають великого достатку.
Окрім того, коштом благодійників закупили й необхідне новітнє устаткування – від меблів до високотехнологічного обладнання. Виконуючий обов'язки завідуючого хірургічним відділенням Володимир Дорошенко з гордістю розповідає про всі зміни.
Было взято за основу операционная Харьковской областной больницы города Харькова. Там был проведен ремонт, и все, что лучшее было там, мы увидели и перенесли, конечно, сюда. Утеплены стены, вот эти все утеплялись они по-новому, меняли все окна пластиковые, менялись потолки. Сделали лампы, смотрите, бестеневые, все стоят, все. Здесь поменяли все.
Снимали пол, сделали, смотрите, электрическая проводка, которая вся внизу. Здесь все технически безопасности никакой для детей.
Ремонтні роботи в операційному блоці тривають вже майже 2 місяці. Завершити їх обіцяють до жовтня. У подальшому ж, сподіваються медики, влада та благодійники спільними зусиллями допоможуть їм оновити ще кілька відділень. Зокрема, анестезіології та інтенсивної терапії, патології новонароджених та інтенсивної терапії новонароджених.